Привіт, п'ятниця. Давайте підіб'ємо підсумки тижня, подивимось, що тут цікавого у нас відбувається. Так, на що хочемо звернути увагу? Ага, перше це вам скинути посилання. Так, посилання відправляю. Тому доєднуйтесь, будь ласка. Далі. Тепер на що хочу звернути увагу. Поставте, будь ласка, лайк і вподобайку, і підпишіться на відео. Да? Окей, почнемо. Значить, давайте по макропоказникам. Сьогодні вийшли макропоказники, вийшов індекс споживчої інфляції на рівні 2,4%, очікувалось 2,5%, дані вийшли набагато краще. Да, і ми відразу бачимо, що вірогідність того, що ставку будуть знижувати в березні місяці, трішки виросла. Тут було 7%, зараз майже 10%, тому трішечки вже тут є невеличкий позитив. Ну і ринок, в принципі, так, дуже-дуже трішечки відреагував позитивом. На наступному тижні у нас будуть важливі макропоказники. Це у нас буде ВВП за четвертий квартал по Японії. У нас буде індекс споживчої інфляції по Великобританії, запаси довгострокового споживання, виступ Федрезерва буде. І ВВП за четвертий квартал по Америці. Да, тобто тут будуть такі важливі дані. Ставку понижувати поки не планують в березні, в квітні. Якщо повезе, то в червні будуть знижувати відсоткову ставку. За останню добу було ліквідовано більш ніж 91 тисяч трейдерів. Лонгісти зараз більше страждають. Спотові ETF по bitcoin вони від'ємні. Як за день, так і за тиждень, так і за місяць. Бачимо, тут поки що така структура негативна. Спотові ethereum ETF, від'ємний добовий, від'ємний тижневий, від'ємний місячний. Тобто тут поки позитиву ми не бачимо. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в чаті, я залюбки на них відповім. І давайте продовжувати. Нікей. Нікей, бачимо блок продавця, ордер блок продавця на рівні 60-62 тисячі пункти. Будемо дивитися в цьому напрямку можливий потенціал зупинки зростання і початок якоїсь корекції. По Euronext поки не бачу тут зупинки. Не можу сказати, що можемо продавати. Продавати можемо, якщо ми проб'ємо ось цю білу лінію. Білу лінію індикатор-детектор. Коли проб'ємо білу лінію індикатор-детектор, тоді будемо говорити про продажі. Тим паче Matrix поки нам не дав сигналів на продаж. DXY знаходиться поки що в продажах. Скоріше за все, будемо повторно тестувати 96,4, можливо, навіть трошки нижче. Можливо, навіть будемо свіпати ось цей попередній лой 95,6. Тому поспостерігаю поки, мабуть, за цими рівнями більш за все.
S&P. Поки очікую я продажі, тут продажі давлять, і все ж таки очікую на зниження, і в мене будуть такі очікування 9100, мабуть, в цьому напрямку. По акціям Tesla і далі у мене в шорті. В мене половина закрита, закрита в мене 3 четвертих, частина залишилась стопи в БУ. Можливо, буду ще одну позицію відкривати шорт, тому що я очікую все ж таки продовження падіння до рівня 330 доларів. Nvidia прийшов, ну не прийшов на самом деле. Він прийшов в точку, де я хотів би входити в шорт, але я хочу дочекатися звітності, а вона буде 25 лютого, тому я поки Nvidia не буду торгувати, поки не вийде звітність. Ну, немає просто сенсу. Я відкрию позицію, і мені через тиждень треба її закривати. Apple. По Apple бачу продовження руху вниз, немає поки що сигналу, буду чекати і входити, поки буду чекати. Google, є сигнал на продажі, буду входити по Google в продажі. Стопи поставлю за попередній хай і буду цілитися десь в діапазон 250 доларів. Amazon. Дивлюсь більше в сторону, але 200 баксів, то поки так, просто переглядаюсь поки до Амазона. Не хочу лонгувати, проти ринку не хочу йти. Microsoft без позиції, Netflix без позиції, Meta теж без позиції. Пшениця. Далі буде рухатись. Я очікую далі продовження руху в бік пробиття супротиву 560 доларів і вихід до нового рівня 620 доларів. Золото. Очікую продовження падіння в бік 4400. Євро-долар. Будемо далі рухатись в бік 1,22. Поки не бачу нічого зміни якоїсь структури. Глобально по USDT очікую перехай 9,5-9,6% перед падінням. USDC 3,8-4,2% перед падінням. Падіння USDT – це зростання для ринку. Тобто для того, щоб ринок зростав, треба, щоб USDT почало падати. TOTAL. Очікую два сценарії. Перший сценарій – це доходимо до 1,85, тут розворот і зростання. Другий сценарій – падаємо до 1,45, 1,5, розворот і потім зростаємо. І в першому, в другому сценарії спот буду докуповувати. Альткоїни. Очікую падіння 550 мільярдів доларів, докуповую. Другий сценарій 440 мільярдів докуповую. Оце я буду дивитися в цьому напрямку.
Короткостроковий лонг може бути, якщо ми вийдемо, закріпимось вище 700 мільярдів доларів, ми можемо добратися 770-800 мільярдів доларів, але потім все ж таки будемо продовжувати падіння. Домінація bitcoin готова падати. Це дуже цікавий момент. Ethereum домінація, я думаю, що знизиться ще до 8,8%. Others непогано себе відчуває, топ-10 альткоїнів, тут все ок. По bitcoin у мене дві точки для докупу. Перша точка — це діапазон 55-45 тисяч доларів. Це перша точка для докупу. Друга точка докупу для bitcoin — це 40 тисяч доларів. Ну і, в принципі, спот я буду також паралельно тут докуповуватись. Зараз по біточку очікував би побачити певний відкат, діапазон 71-74 тисячі доларів. Ну, на всяк випадок поставив, звісно, сценарій, що воно продовжиться зростання. Вдруг така буде V-образний рух такий неочікуваний. Все ж можуть зробити, все можуть зробити. Я, звісно, очікую зростання в бік 74 тисячі доларів, потім продовження падіння, але сценарій залишив позитивний на всяк випадок. Ефірчик. Короткостроковий лонг можу очікувати в бік 2200, але потім очікую продовження падіння. У мене тут три точки, куди я буду очікувати рух ефіра: 1500, 1200, 840. Це так, якщо глобально. По Solana в мене також буде дві точки. Це 68 доларів, 48 доларів, 38 доларів. 68, 48, 38. BNB 520, можливо, 390. Ондо поки не спішу з покупками, тому що 7.30 далеченько одна від одної. Але дивлюся в бік накопичення. AVAX, скоріш за все, можемо побачити 5,7, 6,5, я думаю. КАС в накопиченні, Єна в накопиченні, Litecoin в накопиченні, але можемо ще до 44 доларів спуститися. HBAR непогано виглядає в накопиченні. Так, якщо є питання, будь ласка, задавайте. Якщо питань у вас немає, а я вже буду закінчувати ефір, ви пишіть в коментарях, і я обов'язково на них відповім. Дякую вам за вашу увагу. Всім бажаю гарного дня. Будемо тоді на зв'язку і всім па-па.